Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як розводять водіїв на стан сп'яніння? Зібрав для вас найпоширеніші хитрощі, до яких вдається поліціянти, коли пропонують пройти огляд на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння для складання протоколу по статті 130 КУпАП. У цій частині поговоримо про підступні протокольні хитрощі, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Трюки з протоколом і відмовою. Ситуація 1. Зупиняють, мовляв, ви там щось порушили. Перевірка документів, страховки, аж раптом чуєте. Щось у вас зіниці розширені та помітна така пітливість. Ви часом не вживали наркотичні засоби? І пропонують проїхати до медзакладу для освідування. Як на таке зазвичай реагують? Водій обурюється: я вам що, наркоман там якийсь? Тоді вони вам так і пропонують написати в протоколі, що ви не вживаєте наркотичні засоби. А після написання такої фрази прощайтеся на рік із водійським посвідченням та готуйте 17 тисяч штрафу. Ситуація 2. Запропонували пройти огляд на стан алко- чи наркосп'яніння, а у вас немає часу. Тоді вам пропонують просто так і написати, знову ж таки, в протоколі: «Поспішаю, від огляду в лікарні відмовляюсь». І знову маємо документально засвідчений капкан і штраф. Ситуація 3. Ви стоїте біля авто, коли це під'їжджає патруль і вимагає документи. Та замість паспорта ви просто показуєте своє посвідчення водія. І починається. А авто ваше? Страховка є? А ви, буває, не вживали? Закінчується все складанням протоколу за відмову у проходженні на стан сп'яніння. Що висновок? Показуйте паспорт. Ситуація 4. Сталася, наприклад, така ситуація, коли ви заперечуєте факт керування, але попри все складають протокол і пропонують варіант. Мовляв, вони не забирають авто на штрафмайданчик, але ви знайдіть іншого водія, а у протоколі напишіть, що зобов'язуєтеся не керувати авто до повного витверезіння. І як би парадоксально це не звучало, та водії, що заперечують факт керування, пишуть у протоколі таку фігню. Цим самим фактично визнаючи, що керували у стані сп'яніння. І ще не розуміючи, яку дурницю вони вчинили, з полегшенням видихають, що в них не забрали авто. В наступній частині Випуску розкрию вам секрети технічних хитринок, на які з легкістю розводять неуважних та недосвідчених і необізнаних водіїв. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.